Отож, долучаємо речника ДСНС України у Харківській області Євгена Василенко. Пане Євгене, мої вам вітання.
Так, вітаю, студія.
Дякуємо, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Пане Євгене, ми говоримо про те, що відбувається наразі на території Харківщини, те, що зараз болить харків'ян. Протягом вихідних росіяни кілька разів обстрілювали Харків. В суботу ворог завдав 4 удари кабами. Окупанти влучили у район щільної житлової забудови, зруйнували один із будинків. Троє цивільних громадян, на жаль, загинули, ще 56 постраждали, вражаючі цифри. І це відбувається майже щоденно. У неділю знову вдарили авіабомбами по цивільній інфраструктурі, влучили у приватні школи. Також були і інші прильоти. Загинув 73-річний чоловік, ще 11 людей отримали тілесне ушкодження. Серед постраждалих троє підлітків, за словами президента Зеленського. Зараз бачимо це, власне, на наших екранах. Президент сказав, що протягом червня Харківщину було скинуто приблизно 700 авіабомб. Давайте почуємо Зеленського і продовжимо коментувати.
Максимально ми працюємо, щоб здобути Україні можливість повноцінно відповідати на такий російський терор. Лише від початку цього червня росіяни застосували проти України вже більш ніж 2400 керованих авіабомб. Із них близько 700 проти Харківщини, проти наших позицій, проти наших міст та громад на Харківщині. Завдаються такі російські удари і по Донеччині, і по іншим нашим прифронтовим та прикордонним регіонам.
За останніми даними, у лікарні Харкова за останніх обстрілів, які завдала Російська Федерація, залишається близько 20 людей. Пане Євгене, яка у вас є інформація? Скільки людей вдалося врятувати і яка зараз поточна ситуація у Харкові?
Так, ви сказали вірно, що з цими вихідними ворог після умовної тиші, яка була на початку червня, саме по місту Харкову, так як інші населені пункти, такі як Липці, Вовчанськ, Куп'янщина, населені пункти на околиці міста Куп'янська, безперервно ворог завдає ударами кабів по цим населеним пунктам, то умовно на Харків безпосередньо в самому місті було дещо затишшя, але цими вихідними ворог продовжив наносити удари, терористичні удари безпосередньо по цивільній забудові, по житловим кварталам. От зараз ми бачимо кадри саме влучання в п'ятиповерхову житлову будівлю в Основ'янському районі міста Харкова. Безпосередньо частково під'їзд був зруйнований.
Там загинуло дві особи. Один чоловік перебував безпосередньо біля житлового будинку, жінка загинула на зупинці громадського транспорту. Близько саме за цією адресою постраждало 53 людини, з них троє дітей. Більшість з них зараз знаходиться у лікарні, їхній стан різний. На місці події працювали рятувальники, працювали працівники Нацполіції, інші екстрені служби, комунальні служби, медики. Безпосередньо задачею ДСНС, саме нашої служби, було розбирання завалів. Там була така складна ситуація, коли нависали частково зруйновані конструкції саме 4 та 5 поверхів. Була вібрація і рух несучих конструкцій, вона в будь-яку хвилину могла зруйнуватись, і тому наші рятувальники там застосовували спеціальну техніку, вантажний евакуатор, за допомогою якого було досить швидко демонтовано цю частину під'їзду, і після чого були вже завершені аварійно-рятувальні роботи. Те, що стосується цього прильоту, вчора вдень ворог продовжив терористичну атаку по місту Харкова. Безпосередньо одне влучання було зафіксовано в Холодногірський район, в житлову забудову. Саме це локація, де зайнявся частково житловий будинок, господарчі споруди, гараж. Там загинув чоловік і постраждало 7 людей. Інше влучання було зафіксовано у будівлю навчального закладу. Там також частково зруйновані корпуси навчального закладу. Поруч розташовані житлові багатоповерхівки, постраждали, вибиті вікна, знищено припаркований поруч автотранспорт, і там також були постраждалі люди. Ну, це що стосується загальної оперативної ситуації безпосередньо за ці вихідні.
Пане Євгене, продовжимо з вами обговорення, що відбувається наразі у Харкові. Для жителів Миколаївської області зараз у вас лунає сирени повітряної тривоги. Спустіться в укриття. Як бачимо, перенеслася із Херсонщини уже на Миколаївщину. Бережіть себе, лише так зможемо берегти Україну разом. Пане Євгене, була інформація про те, що так і залишаються проблеми з електроенергією у Харківщині. У результаті ворожої атаки в будинках деяких районів зникло світло. В місті вкотре зупинився електротранспорт. На маршрути вивели додаткові автобуси. Ось те, що є такі труднощі, складнощі з постачанням електроенергії, як це впливає на вашу роботу, на роботу ДСНС?
Ні, що стосується відключення електроенергії, це вчора після влучання авіабомбами по місту. Частково було знеструмлено частина міста, але протягом 2-3 годин електрики змогли полагодити цю ситуацію. І зараз, і вночі місто повністю було з електропостачанням. Зараз також електропостачання є, і зазначу, що останнім часом перебоїв з електропостачанням у місті немає.
Є також інформація про те, що Харківська ОВА пише, що у селі Слобожанське під Липцями на міні підірвалося на смерть двоє людей. Рано вранці легковий автомобіль наїхав на протитанкову міну. Чоловік загинув на місці. Жінка під час евакуації померла по дорозі до лікарні. Висловлює свої співчуття рідним. Пане Євгене, що із саперами? Яка ситуація із розмінуванням на території Харківщини? Чи є у вас із цього приводу інформація?
Так, розмінування продовжується. Зокрема, сапери ДСНС працюють на деокупованій території Харківської області. Це і Харківський район, Богодухівський, Чугуївський, вибачаюсь, і Куп'янський райони. Майже щотижня сапери ДСНС знешкоджують близько 500 ворожих вибухонебезпечних предметів, розміновують як об'єкти цивільної інфраструктури, розміновують лінії електропередач, розміновують об'єкти та приватні домогосподарства, вилучають вибухонебезпечні предмети, зокрема це і протитанкові, протипіхотні міни, і артснаряди, і всі види російського озброєння, яке летіло і продовжує летіти на Харківщину, саме сапери ДСНС вилучають та знешкоджують. Що стосується тієї ситуації, що ви озвучили в селі Слобожанське, так, ми неодноразово попереджали і продовжуємо попереджати мешканців Харківської області, зокрема деокупованої території, про те, що висока мінна небезпека, що не можна пересуватись, заходити в лісосмуги, в високу траву, вздовж річок, саме на деокупованій території. Безпосередньо цей випадок стався на ґрунтовій дорозі, безпосередньо в близькості до села Липці. Ми знаємо, що там зараз неподалік цього села ведуться активні бойові дії. І, на жаль, така трагічна ситуація. Сім'я підірвалась на власному авто, чоловік загинув відразу, жінка по дорозі до лікарні.
Євгене, і наостанок у вас запитаю про те, що застосовує Російська Федерація по Харкову. Із нового це ФАПи 3000, фугасні авіаційні бомби. Що вам відомо з цього з приводу? Чому Росія вдається до ось такого нового озброєння?
Ну, це більше питання до тих органів, які досліджують саме ці види вибухонебезпечних предметів, до співробітників прокуратури, але те, що нам відомо, це саме керовані авіабомби і ці снаряди, які також запускаються авіацією УМПБ Д-30, які також...
Наскільки відрізняються наслідки від звичайних і що стосується оцих ФАБ-3000? Чи вони однакові наслідки влучання, потрапляння, залишки, які летять?
Ну, все, ви ж бачите, руйнівна сила, яка що руйнують звичайні там, ну, можна сказати, авіабомби, каби, які влучають в житлові будинки, досить серйозні руйнації, після чого руйнуються поверхи, руйнується майже частина під'їздів житлових багатоповерхових будинків. Якщо влучання буде зафіксовано в приватний житловий будинок, то від нього там не залишиться майже нічого. Ось така ситуація щодо руйнівної сили саме цих авіабомб.
Дуже дякую вам, Євгене, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру, розповіли про все те, що відбувається на території Харківщини. Друзі, Євген Василенко, речник ДСНС України у Харківській області. Дякую, бережіть себе, дякую, що захищаєте кожного українця і долаєте усе те, що відбувається наразі на території Харківщини.